Їх із зони бойових дій евакуювали у велетенських ваннах. З Донецька терміново вивезли дельфінів і котиків морських. Керівництво дельфінарію вирішило: ссавці, на відміну від людей, втекти від війни не зможуть, треба рятувати. Як плавці витримали дев'ятигодинний шлях через блокпости і хто їх прихистив? Марія Малевська.
Харків, як найближчий до зони АТО спокійний регіон, останнім часом стає прихистком для багатьох. Сюди масово вивозять вихованців-сиротинців з Донеччини і Луганщини. Сюди від стрілянини та вибухів тікають люди. І ось тепер вимушеними переселенцями стали два дельфіни та два морських котики.
Не вставайте со своих мест и не пытайтесь погладить. Лучше просто поаплодируйте.
У Харківському дельфінарії вже є чотири свої дельфіни. Ось цей збоку, наприклад, тутешня зірка Гєша, тезко харківського мера. Був іще Міша, але парочку довелося розлучити, і Міша більше не дає концертів. Ну, нові донецькі артисти також поки що не братимуть участі в шоу, відпочивають від важкої дороги.
Специальные ванны, набирается вода в ванны, и туда садятся дельфины. У котиков специальные э, вот такие коробки. Когда выезжали мы с Донецка, там первый блокпост нас проверяли, и потом э, второй блокпост, это Нацгвардия уже тоже проверяла, документы проверяли и смотрели в машинах, что находится. Просили, да, погладить дельфинов, потрогать, все нормально. Так что, ну да, да. Ну а как? Ну не разреши, он стоит с автоматом и не разреши.
Переселенцям-котикам Лілу та Юлі по вісім років. Вони ще маленькі, тож дорогу перенесли найкраще.
Вот это то, что поменьше, Лилу. Лилу? Да, а у которой курносый нос, это Юла. У нас есть, выступает котик, поэтому цели быстренько их вытащить на представление нет. Главное, чтобы они кушали.
Біженців афалінів звати Белла та Філ. Філ трошечки сумує, бо його довелося розлучити із родиною. А самицю та тримісячного малюка перевезли до Бердянська. Щодня кожен з біженців з'їдає по п'ятнадцять кілограмів океанічної риби, тож адаптація проходить легко.
Они получают рацион такой же, как всегда, и как получают все животные. То есть ни, никакого специального рациона, как беженцев, у ни-, у них, конечно же, нет, безусловно. Они хорошо питаются, они играют, мы всячески их развлекаем, проводим с ними очень много времени, наверное, больше, чем с, чем с другими.
Приїхати з Донецька разом із своїми вихованцями довелося і персоналові тамтешнього дельфінарію. Тож, поки в Україні не запанує мир, усі, і люди, і тварини житимуть тут, у Харкові. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.